Вітаю вас на своєму каналі GO по гроші. І знову з вами я, Сашок, і котики, наші котики CAT STAR. Хочу вам повідомити гарну новину. Прийшло сьогодні оновлення, і ті котики, які так гарно дивилися в зоряне небо, дочекалися інопланетянів. Бачите, як бачимо, такі летячі тарілки, інопланетні кораблі, ми на них нажимаємо, переглядаємо коротеньку рекламу і за це отримуємо бали. Такі, як зараз я вам покажу, що ми з ними будемо робити далі. Ще поки що я дуже так не розібрався толком, як воно там ще працює. Ну, я так розумію, що це, мабуть, буде якийсь чи стейкінг, чи майнінг. Ну, майнінг ми вже майнимо, одним словом, будемо розбиратись. Ще там поки що воно не зовсім дороблено. Але зараз побачимо все на... Тут така реклама по півхвилини йде. Одним словом, я от бачу, зникла одна ракетка. Я не буду затягувати відео, так по черзі всі чотири. Але отже, я передивився 4 реклами, відправив 4 корабля на орбіту. І отже, наша ракета, натискаємо на ракету і переходимо на такий, як бачимо, рівень. В цьому рівні ми можемо побачити таку кнопочку Рециклі. В мене вона по нулях, у вас тут буде 0,4 спочатку. Треба буде ще тут 4 рази передивитись рекламу, тоді воно буде 4-4 і зарахується якось наверх і появляться кошти. В мене вже тут якось тільки що було перед тим, скільки було, 8, чомусь стало 20, збільшилося, я так не зрозумів чому. І через 3 години, як можемо бачити, поновиться, знов прилетять космольоти і треба буде зібрати з них. Тобто, із-за того воно прийшло, як ми можемо бачити, ось пришвидшується швидкість майнінгу, як від рефералів, так і від того, що ракети ми дивимося, відправляємо в космос. І тут в тій ракеті ми можемо бачити, от в мене є 20, як буду мати 50, зможу збільшити на 100%, але маючи 50 щіпів, але я їх поки що не маю, маю тільки 20. Отже, по тому таке. NFT поки що заблоковані. Екологія, кому цікаво почитати, маршрутна карта, як буде продаватись, майнитись токен, як буде ціна змінюватись відносно майнингу, все тут можна почитати. Кому цікаво про NFT, що пропонують, що дорожню карту гарно вони представляють, що в вересні місяці буде виплата токена заробленого. Тут цікаво вам прийшло оновлення, акція з 17 по 19 січня. Відбувається така акція цікава партнерська. Виділено 50 тисяч токенів на рефералів. Тобі ж яких що за реферали, хто кожен підключений новий реферал отримає 3 тисячі кет на рахунок і Отримають також, збільшиться швидкість от на період акції з 10 на 20% можемо бачити. І третє, вони попереджують про шахрайство, не шахраювати, не створювати аккаунтів, не робити фейкових друзів, тому що будуть блокувати. Виділено на кожного, хто запрошує, виділено 50 тисяч кет, тобі ж можна запросити не більше, ніж 50 рефералів, за кожного реферала дадуть один кет. Отже, такі новини. Мій профіль, мій гаманець. Як бачимо, щось є, якісь USDT є, кети є, добре є. Хай працює, будемо чекати нових результатів, що принесе нам цей котячий майнінг. Також можемо побачити рейтинг. Як бачимо, Україна є в рейтингу 2210 учасників. Подивимося зараз на глобальний рейтинг. 2210, ми би могли бути десь тут між Бурундією і Беніном. Такими цікавими країнами, але як бачимо, Туніс, Германія, і Турція, і Філіппіни, і Китай, і Штати всі йдуть позаду нас. Отже, ми попереду. І давайте будемо працювати. Вже дякую всім, хто додивився до кінця. Кому цікаві котики, ставте палець догори, долучайтесь до мого каналу і слідкуйте, ще будуть цікаві новини. Буду до вас доносити.